Вогники свічок сповістили про початок урочистого відкриття площі перед Соборним парком, колишнім Першотравневим. Тут зібралися міські та обласні владці, а також небайдужі черкасці та гості міста. Родзинкою площі стала незвична карта області. Композицію із води створили перед входом у парк. На незвичній карті символічно зобразили кожен район нашої області та річку Дніпро.
Тепер кожен бажаючий може пройти цим шляхом до храму і долучитися до найсвятіших місць нашого народу, до найсвятіших, як кажуть, надбань нашого народу. Сьогодні ця подія відбулася завдяки згуртованості громади, обласної, міської влади і небайдужих черкащан.
А міський голова Черкас Сергій Одарич пообіцяв, що благоустрій цієї території не обмежиться ремонтом площі. Вже наступного року, каже мер, там облаштують нові алеї, зроблять освітлення та місця для відпочинку дорослих і дітей.
Ми плануємо не зупинятися на цьому і наступного року визначили завдання оновити сквер. Це місце із такою багатою, трагічною, іноді трагікомічною історією. І наше завдання – повернути цій території, цьому парку, Соборному парку, повернути його затишок.
Потому оновлений парк традиційно освятив та благословив священик. Після цього можновладці городяни пішли до Свято-Михайлівського собору. Наталя Кириленко, ВІККА Новини.